Цей день ввійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Урочисте зібрання з нагоди Дня Соборності України оголошується відкритим. Але саме повномасштабна війна дуже міцно згуртувала українців і так об'єднала нас, що сьогодні увесь світ побачив – Україна дійсно є соборною і неділимою. До слова запрошую Брусилівського селищного голову Володимира Васильовича Габенця.
Доброго дня, шановне зібрання. Ми в понеділок віддавали шану пам'яті Івана Івановича Огієнка, який народився чотирнадцятого січня. сто сорок перша річниця була, але то є наша гордість не тільки України Івана Івановича, а гордість, перш за все, нашого Брусилова і нас з вами. Тому сьогодні говорити про соборність, розумієте, важко і легко. Важко, тому що на протязі тисячу років Україна не мала можливості бути вільно жити. Вона весь час останні тисячу років була в боротьбі, починаючи від тисяча сотого року. Сьогодні ми тільки ми в єдності. Сьогодні в єдності цивілізований світ, який живе з розумінням. Перемога буде спільна, вона нероздільна. І Західна Україна, і Східна об'єдналися, щоб бути потужною державою людей одної нації, одного, одного, одної мови і одної культури. Тому майбутнє є, буде і за нами, українцями, за нашою територією і з нашою перемогою. Вона, вона прийде до завершення бідою тільки що якою ціною, а найбільша ціна – це людське життя. Бо ми відбудуємо, ми станемо сильними, ми станемо, ми змінимося, ми будемо розуміти, що слово мир, слово перемога, слово соборність, слово незалежність – це ті цінності, які проводимо ми з вами і наші майбутні покоління, наші діти і внуки. Ми станемо квітучою країною, і наші діти будуть гордитися, що українці. І ми будемо радіти, що ми українці, і українська мова, солов'їна, якою Іван Іванович завжди закликав, вона буде звучати в середовищі нашому українському і в наших українських храмах, і в нашому світовому просторі. Слава Україні!
Вірш «І прийде перемога в кожен дім» читає Валерія Смірнова.
І прийде перемога в кожен дім, і оживе земля, напоєна дощами, й полине наша мова звідусіль, така чарівна, ніжна, величава. Ми побудуємо країну мрій, розпишемо її, як вишиванку, і заживемо всі щасливо в ній, під мирним небом, з росяним світанком. З новими силами розпочнемо життя, де чорні смуги змінимо на білі, квітів насадимо, засіємо поля і будемо служити нашій вірі. Ми патріоти рідної землі, ми нація велика і могутня, добробуту і щастя ковалі. І в цьому, українці, наша сутність. Полине наша пісня у блакить через лік, ріс, через ріки, поля, ліси, долини. І українець гордо зазвучить. Я теж пишаюсь, я частинка України.
Утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сьогодні ми молимося і за мертвих, і за живих, за тих, які своє життя віддали за незалежність нашої батьківщини, за всіх відомих і невідомих, тому що невідомих дуже багато, а відомих одиниці. За тих сьогодні, які борються на передовій, захищають нашу незалежність, за тих, які тут стоять, за них моляться, бо це теж велика сила, бо як ми будемо одне ціле, одне єдине, ворог нас не здолає. А оскільки нас ділили, казали, Донбас Україну годує, а тепер за Донбас ми воюємо. Багато чого нам навчали, того, що не треба було робити. тридцять років вели політику, яка нас просто-напросто розділювала. Мова – це є душа народу. Народ існує до того часу, поки існує його рідна мова. По містах наших, в Києві, по інших містах дев'яносто процентів, а то й майже на сто процентів, люди розмовляли якою мовою? Російською. А по селах люди розмовляли українською. Тому, дякуючи тим селам, здається, маленьким, розкинутим, які гинуть, але мова наша збереглася. Тому жичу всім нам мирного неба з перемогою. А далі нехай наша батьківщина процвітає, Щоб ми з вами були чисті совістю, мусимо за нього боротися. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Христос хрещається!
Щоб ще більше згуртувати українців та ще раз засвідчити світовій спільноті нашу єдність та національну ідентичність, Управління культури та туризму Житомирської облдержадміністрації у партнерстві з почесним амбасадором Житомирщини, майстром народної творчості Олегом Земнуховим ініціюють проведення флешмобу в соціальних мережах у рамках проєкту «Нитка єдності».
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.